Затримали підозрюваного, який шостого травня на весіллі у селі Завій Калуського району під час суперечки із односельцями привів у дію вибуховий пристрій. Місцевий житель не придумав нічого кращого для вирішення конфлікту, як кинути гранату. У результаті цього травмувалося троє осіб та пошкоджено два автомобілі. Хуліган перебував у стані алкогольного сп'яніння і з місця події втік.
Його таки знайшли на Прикарпатті. Затримали підозрюваного в організації вибуху на проїзній частині дороги в селі Завій Калуського району. Нагадаю, вибух пролунав поблизу намету, де вже підходила до кінця весільна забава. І як наслідок троє поранених чоловіків, які прийшли під весілля. Міні-весільний теракт, як з'ясували правоохоронці, справа рук молодшого брата нареченого, якого увесь цей час не могли знайти. Підозрюваний спочатку втік у ліс, а потім на територію Львівської області, де його кілька днів тому і затримали. Наразі підозрюваний перебуває під вартою. Йому інкримінують замах на вбивство двох або більше осіб з хуліганських спонукань.
Він не виходив на зв'язок зі своїми родичами чи знайомими, і в процесі оперативно-розшукових заходів працівники карного розшуку затримали цього чоловіка на території Львівської області. Після затримання його було доставлено в Івано-Франківську область, допроваджено в суд, і суд обрав йому міру запобіжного заходу тримання під вартою.